Малята, сьогодні до нас завітало немовля. Це маля немовля, ні слівця не вимовля. Немовляток я люблю, колисаю, люлі, лю. До нашого немовля прийшло багато друзів. Я не знаю, як їх звати. Знаю лише, що їх імена починаються на звук Л. Давайте усі разом згадаємо, які є імена на такий звук. Правильно, малята, Ліна, Ліда, Люба, Ліза та Льоня. Я вам пропоную проказати чистомовку. Ля, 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 рада сонечку земля. Лі, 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 ось у кліточці кролі.
Лю, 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 бабу снігову ліплю.
Лі, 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 грають діточки малі. А ще наше маля-немовля дуже любить, як співають пташки. Ось, наприклад, дуже до вподоби йому, як співає ця пташка. Часто чуємо в ліску звідусіль ку-ку, ку-ку. Знають Петрик, Оля, Юля. Це кує для нас зозуля. Малята, ось погляньте уважно на картинку і знайдіть тільки ті рослини або тварин, у назвах яких є звук Л. Правильно, конвалія, тополя, лілії, маслюки, зозуля, кульбаба. У кімнаті також знайдіть предмети, у назвах яких є звук Л. Правильно, хліб, блюдо, холодильник, склянка. Діти, наше маля немовля стомилося. Давайте йому промовимо колискову. А, люлі, люлечки, шовкові вервечки, мальовані брильця, срібні колокільця, мальована колисочка, засни, мала дитиночка.